Ми створили відеокаст «Повіш ми дашто 2.0» до 80-річчя UZHNU.
І це не ювілейний концерт, а серія розмов з успішними людьми.
Всі вони випускники UZHNU з власним бізнесом та успіхом, про який навіть колись і не мріяли, але впевнено йшли до мети.
Їх ми і запитаємо.
Як ви стали тим, ким ви є зараз? Усім привіт! Думаю, ви засумували за історіями брендів та успішних людей, тому «Повіш ми дашто» повертається. І ми повертаємося з випуском, приуроченим 80-річчю Альма-Матер. У серії відеокастів ми будемо розповідати та спілкуватися з відомими випускниками. Тож сьогодні в гостях Михайло Сливка, лікар-стоматолог, хірург, імплантолог клініки «Естет». Добрий день, як ваш настрій?
Вітаю. Дякую, все чудово. Вітаю, вітаю, друзі.
Отже, почнемо з найпростішого питання. Як ви стали тим і є зараз?
Якщо говорити про мене як про лікаря, то це моя ціль, моє бажання, моя мрія була з найперших моїх свідомих, скажімо, кроків, коли я вибирав свою професію. Якщо говорити про підприємництво, то це те, що я не можу назвати успішним, тому що мене цьому не навчали, тому що я лікар, і це тільки якимись спробами і помилками було досягнено результату, який явно ще не влаштовує ні мене, ні всіх моїх, скажімо, стратегічних партнерів. Я думаю, що в будь-якому випадку важливо рух, важливо не зупинятися, ставити цілі і так далі.
Як саме університет допоміг досягти успіху?
Університет – це, скажімо, площадка, з якої варто стартувати відразу, не просто чекати, що 5 років пройде, якимось чином все зарухається навколо вас. І це те, що досить дало мені велику мотивацію. Багато знайомих, багато друзів, багато колег, які і наразі зі мною, а також багато наставників. І я навчався на стоматологічному факультеті, він ось-ось відкрився, і тоді це було, скажімо, щось нове як для викладачів, так і для студентів. Відповідно, у нас був такий досить великий карт-бланш, який ми говорили, нас чули, нам говорили, ми теж старалися не підводити наших викладачів, наставників і так далі. І зараз я теж знаю, що в університеті є багато можливостей поспілкуватися, отримати пораду, не тільки знання, а й практичні життєві поради від ваших викладачів, від ваших наставників. І я дуже рекомендую цією можливістю не нехтувати.
Можливо, скажете, чим запам'ятали студентські роки, от не тільки як з викладачами, а можливо, щось з друзями, однокурсниками, щось таке більш веселе. Чи не було таких моментів, було все так серйозно?
Да, було багато меті, але не розкажу. <laughs> У нас є, насправді університетське життя, воно запам'яталося багатьма яскравими моментами, багатьма друзями. На жаль, не всі, скажімо, залишилися в моєму житті. Дехто трагічно пішов, дехто просто виїхав. Але оці пам'ять і ця мить і прожиті, вони насправді безцінні. Не вірте в те, що кажуть, що студентські роки найкращі в житті. Я хочу, щоб ви робили своє життя таким, щоб всі наступні ваші роки були найкращими. Це, до речі, як з весіллям. Весілля – це найкращий день вашого життя. Ну, а далі що? <laughs> Тому давайте так, ваші студентські роки, вони, звісно, мають бути класними, але будуйте своє життя так, щоб і наступні теж приносили вам задоволення.
Після завершення університету ви одразу пішли тим шляхом, яким ідете зараз, чи були спроби реалізувати себе в чомусь іншому?
Я почав працювати в стоматологічній клініці з першого курсу. Я працював на стерилізації, я прибирав, я складав різні там дощечки, різні моделі і так далі, тому що я хотів просто надихатися своєю професією, розуміти, чи це мені відгукується чи ні. І за час свого життя я тричі думав, скажімо, змінити професію <laughs> або не професію, а розвинути її в інший напрям. Стоматологія – це галузь медицини, вона приватна, вона дуже класна, я нею живу, я нею надихаюсь, вона мене драйвить весь час, я не бачу себе нічим іншим, ніким іншим. Але в той же час я завжди споглядаю на загальну медицину. Я займаюся хірургією, і не всією хірургією великою я можу займатися. Мені не вистачає, скажімо, деяких знань, не вистачає практичних можливостей, не вистачає ліцензійних дозволів. Тому я тричі за свою практику дивився в сторону медичного факультету, двічі я хотів перевестися, а зараз я знову хочу поступити.
Які труднощі виникали під час кар'єрного шляху? І ще?
Вони виникають щодня і виникали, і треба розуміти, що це не труднощі, а це звичайні робочі моменти, які потрібно проходити для того, щоб рухати, ну, ваш проект, ваш бізнес або рухати ваші цілі і те, чим ви займаєтеся.
Угу.
Неможливо, нічого не роблячи, чогось досягати. І знову ж таки, це як велике колесо, яке вам постійно потрібно підкручувати, ну ось щодня вам потрібно це робити. І це, скажімо, не має викликати якийсь супротив. Труднощі – це насправді просто тертя, яке вам потрібно подолати, щоб рухатись далі.
Якщо б можна було повернути час назад, чи ви б щось змінили? Конкретно в студентські роки.
Я не думаю, що я б щось змінив. Все, що відбулося, все створило мене таким, як я є. Всі, скажімо, складнощі – це те, що створило мій характер і мене таким, як я є зараз. Я не дивлюсь на минуле, я пріоритизую майбутнє. Ви мусите розуміти, що все, що ви вкладаєте зараз, воно має бути з погляду майбутнього. Да? Тобто ви вчитеся, щоб далі отримати не тільки знання, а й можливість працювати. Ви працюєте, щоб далі отримувати засоби для життя. Ви живете сьогоднішнім днем заради майбутнього, а не заради минулого. І туди не варто вглядатися.
І що для вас є максимальний успіх у вашій сфері?
Я стоматолог, для мене це щоденні усмішки моїх пацієнтів. Але успіх – це може бути фінанси, успіх – це може бути якісь великі визнання, великі імена, це може бути якісь, не знаю, досягнення, якісь грамоти. Для мене це все не успіх. Для мене успіх – це просто досягати своїх цілей. А їх неможливо досягти в моменті. Їх треба планувати, досягати, ставити нові. Тому це дуже-дуже розмите поняття, і воно ставить людей в заручники. Не варто досягати успіху, варто досягати цілей. Знову філософія. Може, я перездам тут у вас сидить.
Війна торкнулась кожного, але як вона вплинула на вас, на вашу діяльність та взагалі, можна сказати, бізнес, але в цілому вашу сферу?
Вона кардинально змінила наше уявлення про світ, наше уявлення про майбутнє, наше уявлення про бізнес і про цілі нашого бізнесу. Зараз наша ціль загальна – це щоб країна вижила, щоб люди максимально зберігали своє здоров'я. Ну і робота клініки, і моя робота, вона теж має досягати цих цілей. Я особисто оперую військових у нас безкоштовно повністю. Я особисто оперую військових в Києві, тільки в суботу повернувся з ще одної операції. Ми постійно моніторимо якісь збори, які ми можемо допомагати закривати. І це те, що повинен робити кожен. Кожен бізнес свідомий, кожна людина свідома, тому що є тільки єдина мета – це, ну, зараз, на жаль, вижити.
Тому не забуваємо донатити, допомагати нашим Збройним силам України. Повертаємось до нашого університету. Як вам Ужгородський університет зараз? Чи взагалі бачили, наприклад, нашу сторінку, чи якісь заходи від нашого університету? Що, на вашу думку, змінилося з періоду вашого навчання?
Ну, мені важко оцінювати. Я насправді 5 років навчався в університеті, 2 роки інтернатури, 4 роки я був головою профкому, 6 років я був членом вченої ради факультету, 3 роки членом вченої ради університету, 4 роки викладав. Я був весь в університеті, весь. І в організації, і в навчанні, і практики, і різні обміни студентами. Зараз, ну, я навіть і близько не настільки наближений, тому мені немає з чим порівняти. Тому що всю свою енергію, всі свої, скажімо, запали і цілі я переорієнтував на розвиток, власне, своїх проєктів і себе як лікаря, тому не можу порівняти. Університет залишився десь там далеко, але завжди радію його успіхам і новим проектам.
Можливо, є якийсь яскравий спогад. До прикладу, от ви сказали, що ви були в профкомі. Це, до речі, дуже цікава інформація. Можливо, є якийсь спогад. <laughs> Що таке яскраве, можливо, організовували або брали участь в якихось заходах?
Ну, ми багато організовували, я допомагав активно, але найяскравіший спогад – це все-таки відпочинок на морі в Затоці.
Ого. Нічого собі.
На жаль, зараз вона виглядає зовсім інакше. І нещодавно я тільки передивлявся кадри звідти, і це дуже сильно вдарило, скажімо, по цим спогадам, по таким моментам, які ми проживали разом. І це ком'юніті, воно залишилося і надалі разом. Це дуже цінні зв'язки. Тому це теж як порада. Беріть участь в різних заходах і колекціонуйте ці спогади, бо не зрозуміло, що буде далі.
Михайло, є у нас одна ідея, експериментальна рубрика. Ви є професіоналом своєї справи, тому я ставитиму вам питання, а у вас є декілька секунд на відповідь. Рубрика називається Google запит. Це те, що найчастіше гуглять люди у цій вашій сфері. Тому, якщо готові, ви мені скажіть.
Ви хочете, щоб я був вашим чатом GPT, так?
<laughs> Так.
За 2 секунди дав відповідь. Добре.
Ну, постарайтеся швидко, так.
Чим менше, так? Добре.
Отже, готові? Перше питання. Скільки разів потрібно чистити зуби на день?
Мінімум двічі, але поки не будуть чистими.
Краще вранці чи краще ввечері?
Краще двічі вранці, один раз ввечері. До сніданку, після сніданку і ввечері.
Болить зуб. Що робити в домашніх умовах?
Записатись до лікаря і знеболитись.
Чому чорніє зуб під пломбою?
Втрата герметичності. Пломба протікає, як і будь-яка негерметична частина вашої стіни чи нашого асфальту, вона протікає. Вода, в нашому випадку слюна з мікробами, потрапляє під негерметичне з'єднання реставрації з зубом, і тому там розвивається карієс дуже добре, тому що там є тепло, є що їсти, організм не бореться з ним, і під пломбами карієс розвивається значно швидше. Тому їх треба замінювати.
Скільки часу в загальному може стояти пломба?
Без обмежень. Але їх треба контролювати, їхню якість краєвого прилягання, тобто герметичності. Від 10 років і більше. Менше 10 років не варто тоді ставити пломбу.
Чому є наліт на зубах?
Тому що ми їмо, і отой наліт, який ви не бачите, він з'єднується разом з мікроорганізмами в ротовій порожнині, утворює такий жирний наліт, який називається біоплівка. І ця біоплівка, вона значно агресивніша, ніж просто деякі мікроби, ніж просто їжа, яка в нас налипла на зубах. Вона утвориться не зразу, за 48 годин повноцінно, але тому треба регулярно чистити.
Що краще, зубна нитка чи іригатор?
Свята Трійця – це зубна щітка, зубна нитка, ополіскувач. Іригатор – це допоміжний метод, він не чистить, він тільки, скажімо, допомагає чистити. Це так, ніби ви супербрудну машину помили не керхером, а просто шлангом з води. Механічного очищення немає іригатором.
Чому не можна чистити зуби водою?
Можна. Просто треба щіткою чистити. Ви можете чистити зуби без зубної пасти. Зубна паста – це не доместос, яка вичистить ваші зуби. Зубна паста – це просто посередник, приємний запах і консистенція. Але важливо механічна чистка. Ваше взуття має бути чисте, а не заляпане, скажімо, там, кремом для взуття. Спочатку чисте. Механічне чищення – це найважливіше.
Дуже дякуємо вам, Михайло, за відповіді, що знайшли взагалі час для нас.
А я
Що побажаєте університету до дня його народження?
бажаю стрибкоподібного розвитку, бажаю покращення знань студентів і ввійти в рейтинги, можливо, навіть Лігу Плюща.